Ну що ж, ось настав час відповідати перед законом Костянтину Жеваго на гірськолижному курорті, як вже зазначив мій колега, Куршавель у Франції затримали українського бізнесмена та екснардепа Костянтина Жеваго. Ми зараз продемонструємо вам фотографії, можливо, хтось не знав, а можливо, хтось забув. Тож нагадуємо, як виглядає Костянтин Жеваго. Ось ви бачите прекрасно в себе на телеекранах. Як повідомили у прес-службі Держбюро розслідувань у Телеграмі, затримання готувалося у тісній взаємодії із Офісом генпрокурора у справі про розтрату ста тринадцяти мільйонів доларів банку «Фінанси та кредит», акціонером якого є, відповідно, ось цей бізнесмен, якого ви бачите. Жеваго затримала кримінальна поліція Франції двадцять сьомого грудня в одному з готелів. За даними журналіста «Української правди» Михайла Ткача, йдеться про Лека Пелес Куршавель. Заради цікавості я пропоную вам просто перейти на сайт, аби ви побачили, як та де один із українських бізнесменів відпочивав під час війни, під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Зараз попрошу ем, вивести наших редакторів ось даний сайт, і ми, ми ось бачимо, бачимо цей готель, і можемо навіть перейти і до фотокарток, як виглядають номери. Ціни, до речі, за номер в готелі цьому Пелес Куршавель стартують від близько тисячі євро до двох тисяч триста п'ятдесяти євро. Дані це на кінець дві тисячі двадцять першого року і початок дві тисячі двадцять другого року. І так само от, кажуть, що це світ такого тибетського декору, який органічно вписується в ландшафт. Тут є так само і ресторани, готель також дуже ексклюзивний, є тут тридцять номерів, з яких шість приватних шале мають прямий доступ до гірськолижних схилів. І ми, ну, здогадуємося, певно, що який саме номер обрав сам Жеваго. А що стосується кулінарії, то ресторан такий же автентичний і рішучий, як описують, елегантний. І тут є ресторан із мішленівськими зірками. Ось так от відпочиває даний депутат, точніше, відпочивав. І так само у Д Б Р повідомили, що Жеваго намагався оскаржити правомірність затримання, але потім погодився піти із разом, з разом з французькими правоохоронцями. Слідчі підготували клопотання від саме від себе до тридцяти восьми країн про взяття Жеваго під варту з можливістю екстрадувати його. І двадцять восьмого грудня вже повідомили, що суд французького міста Шамбері виніс рішення про екстрадиційний арешт українського олігарха-втікача Костянтина Жеваго. Про це повідомляли безпосередньо прес-служба Державного бюро розслідувань і співрозмовники в офісі генпрокурора. І бізнесмен, як зазначають, перебуватиме під арештом, поки Правоохоронні органи Франції розглядають екстрадиційний ось цей запит України про його видачу. І джерела в Офісі генпрокурора повідомили, що згідно з рішенням наступні сорок діб, а вже трішки менше, Жеваго має провести під вартою. І за інформацією французької прокуратури, судове засідання щодо екстрадиції Жеваго має відбутися вже п'ятого січня, відповідно, вже в наступному році. Ну і ми хочемо зазначити, що ж все ж таки має при собі або мав Жеваго. За даними слідства, розтрата ста тринадцяти мільйонів доларів банку «Фінанси та кредити», по-перше, завдала шкоди інтересам держави та вкладникам банку. І у Д Б Р нагадали, що на майно підозрюваного олігарха накладено вже арешт, те саме стосується і пов'язаних з ним юридичних осіб. Йдеться про акції підприємства Жеваго на сотню мільйонів гривень, корпоративні права, двадцять шість об'єктів нерухомості, чотирнадцять майнових комплексів, двадцять одну частину майнових комплексів, тридцять нежитлових приміщень, десять квартир. І ще у жовтні двадцятого року заарештовані активи вартістю понад триста мільйонів гривень було передано до Національного агентства з питань виявлення, розшуку та управління активами. І м, пана Жеваго вмовляли не їхати нікуди, бо спіймають, потрапити може на, на гачок, і ось потрапив. Адвокати попереджали екс-нардепа, акціонера, аби він утримувався від поїздок до Франції, зважаючи на те, що Україна домагається його екстрадиції. І попри рекомендації адвокатів, Жеваго поїхав на елітний курорт Куршавель у французьких Альпах, де був затриманий. Нагадуємо, він пішов на це, оскільки там відбувалася традиційна вечірка, заявив про це журналіст-розслідувач Михайло Ткач. І за словами Ткача, ще влітку журналістам вдалося встановити місце перебування оголошеного Україною в розшук Жеваго. Тоді його яхту помітили біля Монако. Я зараз продемонструю фотографію, яку опублікував безпосередньо Михайло Ткач. Не знаю точно, чи це Монако, чи це Ібіца, але сам факт присутній. Зараз попросимо редакторів вивести цю фотографію на екран. Ось бачимо, він з у компанії з якоюсь молодою прекрасною жінкою разом. Ну і після публікації журналістського розслідування Державне бюро розслідувань у відповідь на запит ЗМІ зазначило, що вживаються заходи його затримання та екстрадиції до України. На тлі цього адвокати ніби рекомендували Жеваго не їздити до Франції. Він запевнив їх, що не робитиме цього і залишатиметься в Швейцарії. Утім, порушив обіцянку і, здавалося б, як пише Ткач, журналіст, після цього Жеваго краще до Франції не їздити. Про це, за даними джерел з оточення олігарха, йому говорили адвокати. Цитую пост: Жеваго дослухався, він був у Іспанії, вечеряв на Ібіці, Лондон, далі Дубай, яхта «Зет» у нього була, туди нещодавно перегнали. І е, далі Для людини з перших сходин списку Forbes є один важливий ритуал взимку – це чекін в Куршавелі. І ми його безпосередньо побачили. І, до речі, яхта під назвою «Зет». Певне співпадіння, але ж вчора з'являлася інформація про підозру з боку правоохоронців у співпраці фармакомпанії «Жеваго» із Російською Федерацією. Також не виключено, що вірогідні зв'язки з Р Ф у ході слідства можуть знайти і в іншому активі «Жеваго» компанії «Феррекспо», до якого входить Полтавський Ге Зе Ка. Якщо буде доведено ось цей зв'язок компанії «Жеваго» з Росією через Феррекспо, йому доведеться пояснювати такі зв'язки і через Артеріум, а це фармакомпанія, яка є лідером на українському роздрібному ринку антибіотиків. І за даними Forbes, понад одинадцять відсотків проданих в Україні антибіотиків у двадцятому-двадцять перших роках припадали саме на компанію «Жеваго». Ну і трішки зазначу про реакцію генерального прокурора, що реагуючи на затримання в Куршавелі українського бізнесмена, екс-нардепа Костянтина Жеваго, генеральний прокурор України Андрій Костін заявив, що перед законом абсолютно всі рівні. І Костін назвав затримання Жеваго яскравим свідченням регулярної співпраці О Ге Пе У із іноземними колегами, аби всі особи, які можуть бути причетними до злочинів проти України чи українців, постали перед справедливим судом. І це затримання вкотре доводить, що перед законом всі рівні, наголошую, і кожен, до кого є запитання української правоохоронної системи, рано чи пізно відповідатиме на них перед вітчизняним законом. Про це заявив генпрокурор. Ну, ми також бачимо, що українські олігархи зараз знаходяться під підвищеною увагою Ес Бе У. Окремі з них проходять допити, а в разі необхідності їм теж доводиться доведеться, точніше, брати до рук зброю і ставати в окопі пліч-опліч, бо вони такі ж громадяни, як і всі. І окрім святого права захищати землю, як сказав ем, очільник спецслужби Василь Малюк, це святий обов'язок кожного чоловіка. І так само раніше президент України Володимир Зеленський констатував, що українські олігархи з початку війни поводять по-різному, але висновки будуть зроблені опісля перемоги. Ну і пишіть свою думку, що думаєте ви, і які будуть наслідки затримання для Костянтина Жеваго. Нам важливо почути про вашу думку про українських олігархів і те, що вони дозволяють собі таким чином поводити під час того, що відбувається на території.